Привіт, любі українчики! На дроті з вами я, Volodymyr Furman, українчик із Сполучених Штатів Америки. І що ж, між Україною і Сполученими Штатами багато всього відбувається. Зокрема, тут Трамп недавно поспілкувався невідомо скільки разів із Путіним. І він дійшов до висновку, що Путін хоче перестати бачити, як люди помирають. І Трамп, схоже, хоче йому допомогти в цьому. Не знаю, як це він збирається втілити, але це не перше його починання на такій ниві, там когось з кимось примирити. Якось він був з'їздив от Північну Корею поговорити із цим хлопцем із Північної Кореї, не знаю, як там його звати. Вони там Кім, містер Кім. Ага, з містер Кімом вирішив поговорити. Переконати його бути мирним і зі всіма дружити, не розробляти ядерну зброю чи щось таке. Це було у 2018 році. З тих пір містер Кім, поговоривши з Дональдом Трампом, має там ракету, яка вже може доставити щось там ядерне десь на Японію, бо Північна Корея, вона сильно недолюблює японців і американців, тому що вони відвоювали Південну Корею назад. І щось він не дуже став мирний з тих пір. Зараз містер Кім присилає свої війська в Україну, допомагати там, не в Україну, в Росію, фактично в Курську область, допомагати відвоювати російську землю від цих загарбників-українчиків. Ну, і Трамп щось до нього не хоче їхати з ним поспілкуватися знов. Може, в нього би вийшло його переконати не бути таким агресивним по відношенню до України і точно не допомагати Росії. А він збирається говорити з його великим другом Трампом. Він встиг з ним подружитися, він зустрівся на G20 в Осаці в Японії в 2019 році. Спочатку з'їздив до містера Кіма, а потім до містера Путіна поговорити. І, схоже, з тих пір вони не бачились ніде. Але при цьому всьому вони два великих друга. Він його дуже розуміє, то Трамп дуже розуміє Путіна. І переконує нас всіх, що він може впоратися з цією війною. Вже, правда, не за там 12 годин чи за 24 години, а йому вже значно більше часу потрібно, він вже навіть не каже скільки. Насправді нічого в нього з того не вийде. Єдине, що він хоче стати не тільки президентом, а ще й повторити успіх, наприклад, Теодора Рузвельта. Тому що Теодор Рузвельт, він теж мав справу з Росією до того, як він став президентом. Він на стороні, чи як, був представником Сполучених Штатів в переговорній у цій групі, яка примиряла Росію і Японію. І він переконав Росію укласти договір, мирний договір з Японією. Росія там віддала ті Курильські острови Японії і ще якихось кілька кораблів чи щось таке. Ну, одним словом, Теодор Рузвельт в 1906 році отримав Нобелівську премію. Потім став президентом. Трамп став президентом, але Нобелівську премію йому не дали ні за візит до містера Кіма. Ну, тепер він сподівається, що він перетре із цими пацанами, бо тут же ж Росія намалювалася, він же ж знає багато всього про Росію. Ну, всього це приблизно те, що Теодор Рузвельт, побалакавши з Росією, переконавши її припинити війну, яку вона там програвала маленькій крихітній Японії в порівнянні із мірками величезної там Росії, яка фактично найбільша країна на планеті, мабуть, після Канади. Так думають американці. То що ж, ще є один такий side effect цієї всієї балаканини. В Росії активізувалися ті, котрим світять тюремні терміни, або вони там зараз вже в тюрмі знаходяться. Вони теж наслухалися пропаганди російської, і вони в очікуванні перемир'я. І вони хочуть швиденько збігати на то їхнє СВО, стати учасниками СВО і бути помилованими і отримати прощення всіх тих їхніх тюремних термінів і випущеними на свободу, щоб вони знову могли там займати якісь посади в уряді і любити свою батьківщину по-справжньому. Але щось в них не дуже виходить, тому що після того, як такий відбувся спалах попиту, і після того, як ці із їхніх військкоматів російських зрозуміли, хто ж це хоче піти повоювати, то вони вирішили, що ну, не можна їх так просто відправляти, треба там порішати напряму із ними. Тобто скоро в Росії теж потечуть гроші до цих військкоматів, до цих начальників тих військкоматів, щоб цих мрійники із тюрми могли піти повоювати. Або зробити вигляд, що повоювати. Вони сподіваються, що їм це все робити не доведеться, що вони там порішають на місці. Але все ж попит зріс. Тому дивна ситуація виходить. Якщо і решта там тих росіян буде думати, що треба швиденько збігати, отримати там той step-in бонус, той вхідний бонус, який дають там в деяких областях, він вже до 4, чи регіонах до 4 мільйонів там вже доходить. Щось якісь такі це рублів, такі цифри фігурують. Це 40 тисяч доларів. Тобто вони сподіваються, що швиденько отримати ці гроші, ще там отримати пару зарплат, при цьому всьому нічого не робити. Не замастити свої руки кров'ю. Але отримати ці грошенята. Але із такими речами не думаю, що Путін буде дуже схильний до того, щоб там підняти лапки, припинити це все, бо це ж все ж він почав, і це все він продовжує. І він не зупиниться, доки не досягне свого. Що би там хто не казав, такі люди, як Трамп, вони точно не мають проблем з інтелектом. Тобто вони знають, ну і в Путіна абсолютно та сама історія. Вони знають і відпрацювали методику і втілили в життя ту свою якусь мрію, чи як би то сказати, ну, то своє починання, очолити країну. І такі люди, як Трамп, вони не роблять якихось таких дій, які би можна було охарактеризувати як якимись божевільними. І Путін, він теж не божевільний. Путін, він цілком прагматичний. Ну і Трамп, очевидно, теж прагматичний. Він просто хоче ще собі медальку від Нобелівського комітету, і там суму нормальну, там щось мільйончик вони там дають. Йому зайвий мільйончик шведських крон не завадить. Тому ось такі от в них цілі. Путін, він там все ще хоче шматок України, той, котрий в своїх надрах має все цінне, що звідти можна вирити, там, переплавити чи спалити то якесь вугілля, переплавити руду і там через порти його вивезти. І заодно він порти також хоче.
Хоче їх назад, тому що його банда цим всім володіла. Вони за це все платили бабло в бюджет України, коли там Кучма правив цією країною, Україною, і отримували у власність там всі ласі шматки тої радянської промисловості, колишньої радянської промисловості, яка потім була чесно вкрадена в них нашими дуже хитрими хлопцями, такими як Коломойський, як Пінчук, Ахметов і Суркіси, і ще там купа-купа тих, котрих ми не знаємо про всі їхні діяння. Ну і доки його банда не отримає назад це все чесно вкрадене, яке про нечесність цього всього процесу, суди, європейські арбітражі, вони повиносили рішення. Але користі з тих європейських арбітражів, якщо за цей час могли не тільки рішення бути на столі, а ще й могли кругленькі суми грошей капати, капати. І вони би могли розширяти той бізнес. А так вони втратили те, що належало їм, за що вони чесно заплатили, на відміну від тих наших олігархів, які просто, маючи близькість до Льоні Кучми, порішали, щоб ці підприємства були продані саме цим російським хлопцям. Ну, вони там в долях. Росіяни платять гроші, ці рішають, щоб ніхто там інший то все не отримав. І щоб це були якісь там розумні гроші, а не якісь реальні, що воно там насправді коштує. Ну, а потім наші там вирішили, що воно само їм потрібне, і росіянам нема чого тут робити, хай повертаються в свою Росію. Ну, і що там, Трамп нічого про це не говорить. Він говорить про все хороше, проти всього поганого, ну, як типовий політик. Тому що нам робити? Нам можна це все слухати, там посміхатися, але треба розуміти, що ми живемо не... Ми дорослі чоловіки, ми живемо там не з мамою, яка там вирішує, що ми завтра будемо в школу одягати і що вона нам покладе в наш ланчбокс, щоб ми там щось поїли. Нам самим треба відповідати за своє життя і чекати якихось подачок зараз вже не від мами, а від уряду країни чи від уряду сусідньої країни, що вони там подумають про нас і вирішать за нас наші долі. Ну, це наївно, безглуздо і марнотратство повне-повне. Тому треба рухатись в напрямку українського кордону, перетинати його і жити в тій частині світу, де цієї всієї дурні не відбувається, де приватна власність, вона свята, де вона недоторкана і ніяка там держава, уряд і ніякі там конкуруючі угруповання не можуть його просто так відібрати, тому що у них є там кінці у владі, і вони там порішали із судами. Там теж є свої проблеми в цих всіх соціумів, але там люди не вмирають отак по-тупому за чужі провини, за чужі проступки, за чуже майно, за чужі прибутки, які ніколи не розподілялися на нас з вами і не будуть розподілятися. Тому, що ж, ставайте підписником каналу, ставайте спонсором каналу, отримуйте доступ до маршрутів. Я там потрохи додаю, от сьогодні теж додав один напрямок додатковий і розповів, яким чином там просуватися туди і звідти. І що, у нас є Telegram також, Telegram-спільнота, там можна позадавати запитання, там у нас бувають ефіри, там до нас приходять ті, котрі вже стали щасливчиками вступити на землю, де права людини, де життя людини щось варте. І починають життя спочатку. Чого і вам всім бажаю.